Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні я пропоную вам загальний розклад по варіантах. А тематика цього розкладу, в зв'язку з тим, що у нас вже скоро дві тисячі двадцять п'ятий рік, наступає дванадцять домів гороскопа. Схема цього розкладу буде полягати в наступному, що я зроблю дванадцять чи тринадцять відео по кожному дому гороскопа, викладатиму тут дванадцять карт, дванадцять варіантів по кожному дому. Ви обираєте свій варіант і можете прослухати прогноз на наступний рік для себе по всіх сферах життя. Але перед тим, як розпочати цей розклад, я хочу бажаючих, хто хоче індивідуального розкладу такого дванадцять домів гороскопу, запросити до себе на консультацію. Ви можете до мене звернутися. І це буде не просто консультація, а ви зможете прийняти участь у розіграші приза. Для тих, хто прийме участь у цій акції, буде розіграна от така косметичка фірмова від Estée Lauder, американської елітної косметологічної фірми. Тут наповнювач є, чотири косметичних засоби. От вони тут знаходяться. Тут є дуже якісна умивалка, є сироватка і є два креми для обличчя і для е, е, очей. Це така дорожна версія. Ну, це дуже якісна косметика. Ну, це щоб вам було веселіше звертатися до мене. Ну і для того, щоб нам розважитися, розіграш цього приза відбудеться п'ятнадцятого грудня в прямому ефірі, як ми розігрували колоду карт минулого разу, серед тих, хто звернеться на консультацію. З умовами акції, консультації ви можете ознайомитися в описі до цього відео. А зараз я розпочинаю загальний розклад. Тут ви спираєтеся лише на власну інтуїцію, коли обираєте, обираєте варіант. Можете діяти як вам завгодно, як вам підказує інтуїція. Хтось може по номеру обирати, хтось може обирати по числу місяця народження. Як вам підказує інтуїція, так і дійте, але недовго думайте, тому що чим довше думаєте, тим більше буде тоді інтуїція туди, тоді тупить. Значить, я викладаю дванадцять карт. Сьогодні у нас відео стосується першого дома. Перший дім – це образ, який ви створюєте в очах інших, ваше фізичне тіло, маска, яка, яку ви носите, як вас прийматимуть оточуючі.
Я зразу кажу, якщо вийде якась негативна карта, це ж не виключено, то, ну, по-перше, ви могли помилитися з варіантом, по-друге, ну, вам прийдеться дочекатися, коли я зніму там наступні відео і якось це все синтезувати. Тобто буде дванадцять, дванадцять домів людського життя, от ми розглянемо, але вам прийдеться потім якось там синтезувати оцю получену інформацію. Так, ну, поки перший дім. Який образ ви створюватимете в дві тисячі двадцять п'ятому році? Значить, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий варіант, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. дванадцять варіантів, тому що дванадцять знаків сонця, хтось може так обирати, дванадцять знаків асцендента. Це саме те, що в гороскопі асцендент показує. Так, ну, це я поставила навмисно косметичку, щоб ви знали, що в нас буде такий розіграш, хто е, не спочатку дивиться. Так, значить, перший варіант відкриваю. Шістка пентаклів. Який образ ви будете створювати? Людина, яка, е, яка до, надає допомогу або потребує допомоги. Е, в цілому тут особливих потрясінь не передбачається. В плані здоров'я ви можете потребувати якоїсь допомоги. Е, ну, будь-які пентаклі, вони означають лікарські засоби. Значить, дивіться тоді, чекайте, другий дім, він відноситься до здоров'я, коли буде відео. Шостий дім, це не, це прям дом здоров'я, і восьмий. І там будете дивитися свої варіанти, які оберете, потім можете тут скомпонувати. Також шістка пентаклів, образ, який ви створюєте, мецената, доволі багатої людини. Тут не можна, ну, тут не говориться, що у вас очікують якісь потрясіння, це більш-менш спокійний має бути рік в плані вашого фізичного тіла і як ви будете себе показувати. Так, другий варіант. Перевернулася імператриця. Так, ну, друзі, що бачу, те й співаю. Без обід. Хто обрав другий варіант. Значить так. Другий варіант вказує, що ваш зовнішній облік не буде, м'яко кажучи, відповідати загальноприйнятим нормам і в гіршу сторону. Що стосується е, здоров'я, тут, тут в основному вказує на жіночі захворювання. Ну, бо це фізичне тіло, перший дім. Далі, ваш імідж не буде відповідати моді. Ви будете виглядати так, що ви знаходитеся в важких життєвих умовах. Також ця маску, яку ви будете носити, розпусниці. Тобто ви нібито будуть вважати, хто на вас буде дивитися, що ви трошечки асоціальної поведінки. Знову таки, без обід. Ну, це ж це карти, ви могли помилитися варіантом. Якщо ви впевнені в своєму стилі, іміджі, так, і є добропорядочною там матір'ю сімейства, тоді вам прийдеться обов'язково в цьому, в цьому наступному двадцять п'ятому році звернути увагу на здоров'я, особливо жіноче. Так, третій варіант. П'ятірка кубків. <clears throat> Теж важка карта, вона вказує, що ви створюватимете образ, що вас покинули всі. Печального П'єро. Е, так, це в лайт варіанті. А так, ви можете навіть носити траур. І е, тут карта втрат. Тобто ви як людина, яка втратила все, або, або будете виглядати, що втратили сенс життя. Що стосується здоров'я, це е, карта не, не дуже сприятлива, вона вказує на всякого роду проблеми в ендокринних системах, гормональному фоні. От, ну і іноді показує всякого роду залежності. На жаль, це важка карта, тому, ну, знову таки, як підсказала ваша інтуїція, такий ви обрали варіант. Так, четвертий варіант. Четвертий варіант – туз кубків. Чудова карта, який образ ви будете створювати жизнерадісної, красивої людини, яка дарує гармонію навколо себе. Закохана людина. Так, щодо зовнішнього обліку, ну, така людина, кров з молоком. Тобто пише здоров'ям, форми. Якщо це жінка, жіночі форми, пишна така жінка, красива. <clears throat> Може з'явитися у когось перша сивина. От по цьому, по цьому голубу. А хтось може змінити імідж і стати блондинкою чи блондином. В цілому <clears throat> люди до вас будуть тягтися, ви будете сприяти, справляти найкраще враження. По здоров'ю тут, ну, крім, крім Зайвої ваги, і то вона гармонійна, ця зайва вага. Ну, ще може бути от гормональний фон збитий якийсь. Але так, в цілому ця карта нічого поганого не показує. Так, п'ятий варіант. П'ятий варіант. Тройка пентаклів. Тройка пентаклів вказує, що який ви будете образ створювати, як вас будуть сприймати люди. Людина, яка над собою працює. Працює наполегливо, без установки. Без установки. Людина середнього класу, майстер, людина талановита, людина, яка демонструє свої таланти, людина, яка постійно знаходиться в русі і в розвитку, і досягає результатів. Також людина общительна, комунікабельна, також людина, яка, яка працює над якимось проектом. Тобто, ну, це як менеджер, от, тобто ви будете створювати образ такої людини зайнятою на своєму місці, і ви отримаєте від цієї роботи задоволення. Щодо здоров'я, це дуже сприятлива карта вийшла при умові постійного контролю і підтримки. Тобто по цій карті, по тройці пентаклів, в ніякому разі не треба зупинятися. Якщо в двадцять четвертому році почалася якась оздоровча програма, то в двадцять п'ятому році її треба продовжувати, і ви будете виглядати, ну я не скажу тут на мільйон доларів, але дуже-дуже привабливо, впевнено і е, багато. Ну, така солід, солідна людина. Так, шостий варіант. Дев'ятка кубків. О, ну так, <laughs> хто обрав шостий варіант, то тут ви будете зображати людину, яка задоволена всім, яка досягла у цьому житті межі бажань, у якої все, усе справляється, всі надії, всі бажання. Значить, в образі ви будете багато грошей витрачати на себе, на свій зовнішній облік. Причому куплятимете ви е, такі речі, е, які престижні. Тобто це не буде там щось така, якась дешевка, дев'ятка кубків на себе такого не вдягає. Або, або там парфуми якісь не е, <laughs> дешеві, таке інше. Тут лише все престижне купляється. Тому от хто обрав цей шостий варіант, наблюдайте, який, яку позицію ви витягнете по другому дому, що у вас буде з фінансами. Тому що запроси, запити у вас будуть доволі високі. Е, в цілому, е, по зовнішньості, ну теж людина, е, людина красива, Людина навіть нарцистичного плана, будете собі дуже подобатися і будете відчу-, і будете отримувати компліменти від інших. Загалом тут можна сказати, що ви будете більш сконцентровані на собі, тому тут теж по цьому варіанту дивіться, що буде в сьомому домі. Я думаю, вам не дуже потрібні будуть партнери, бо ви така будете, як конфетка. Е, так, сьомий варіант. Сьомий варіант, паж жезлів. Хто обрав цю карту, то, скоріш за все, ви в цьому двадцять п'ятому році займетеся своєю фізикою, тобто фізичним тілом, вправами, бо виглядатимете ви однозначно молодше, молодша своїх років, підтягнута, піджара така статура, активна, динамічна, лідерська. Що стосується там здоров'я, тут проблем особливих немає. Ви спрямовані у майбутнє, яку ви маску, маску носите. Ну, загалом то мені ніхто і не потрібен, я сам, сама чи сам можу вирішити цю справу. Досить активний, активний рік вам випадає зразу по першому дому видно. Якщо тут у шостому варіанті тут людина знімає вже слівки, нібито, то тут, отут у сьомому варіанті людина спрямована у майбутнє і застосовує всі свої такі зусилля, таланти, здібності на те, щоб рости. А по фізичному тілу поджара людина, спортивна, така, що займається спортом, моложава, спортивний стиль, стиль одягу може бути, отак, отака людина. Так, восьмий варіант. Восьмий варіант, король мечей. Е, значить так, який образ ви будете створювати? Значить, тут декілька варіантів може бути. Почнемо з чоловіків. Ну, якщо це чоловіки дивляться і ви ніде не служите, то е, ви можете почати службу. Це може бути військова служба, може бути державна. Так? Тобто зміна іміджа відбувається. Е, для жінок. Е, е, жінка рішуча, холоднокровна, прагматична. Так, часто ця карта, як не це не парадоксально, король мечів, випадає на питання всяких роду косметики. Ну, це я свого досвіду вам розказую, що коли я обираю якусь косметику, питаю карт, і часто випадає, наприклад, на якийсь косметологіч... на косметичний засіб, уходовий, доглядовий, король мечів. І я вже зрозуміла, що ця карта каже, що ефект буде, ніби то ви побували у косметолога, як мінімум, а то під скальпелем у хірурга. Е, тобто, от такий образ ви створюватимете, людина, яка за собою дивиться. Е, так? Але це теж холоднуватий образ, е, такий, що до вас так на, на, на кривій козі не під'їдеш. Е, крім того, е, ви будете як технократ, образ такий, знаєте, як інженер. Е, ну, от, е, е, солідний такий образ. Е, щодо по, по здоров'ю. Ну, тут мож, вам прийдеться теж уважно дивитися наступні розклади, другий, шостий, восьмий. Е, в зв'язку з тим, що король мечів іноді вказує на необхідність звернутися до лікаря, а в деяких випадках навіть на хірургічну операцію або на там, стоматологію, а щось таке. От, е, е, тому, якщо там в наступних розкладах ви оберете собі варіант, де будуть якісь натяки на проблеми зі здоров'ям, то тоді у двадцять п'ятому році не виключений поход до лікаря. Крім того, імідж ваш зміниться. Імідж ваш зміниться більш на діловий, раціональний. Так, далі, дев'ятий варіант. Дев'ятий варіант, повішаний. Важка карта. Важка карта в чому? В якому плані? Значить, по зовнішньому обліку. Взагалі-то повішаний він сибарит. Як це не дивно, але повішаний любить зависати. Тобто людина, яка обожнює комфорт, щоб все було зручно і щоб нічого їй не колихало, не колиш, не колихало ніякі проблеми зовні. Це те, що стосується питань відпочинку. Так, значить, у вас будуть такі моменти, що у вас буде привід відпочити в комфортних умовах. Далі, ця карта на, зовніш... на ваш імідж вказує, що трудоголік. Людина, яка паше, не піднімаючи голови. Далі, для когось програється як волонтерство. Тобто у двадцять п'ятому році ви можете бути залучені вплотну до волонтерських справ. Що стосується здоров'я, на жаль, ця карта важкувата на здоров'я. Вона вказує на всякого роду травми, операції, так, втрату енергії, тобто важка. Дивіться далі, як я сказала, другий, шостий, восьмий і дванадцятий ще. Бо це дванадцять, навіть більше, це хроніка може бути. Тоді вам уважно треба буде дивитися, що по дванадцятому дому вийде, як ви виберете свій варіант. <clears throat> Так. Ну і що тут ще можна сказати? Образ, о, імідж у повішеного не дуже привабливий, оскільки немає часу навести над собою лад. От, і е, із-за того, що дуже багато людина працює. Е, тобто таке, що е, будете справляти враження, ну трошечки не од міра сього. Що ще маю сказати? Е, повішений показує всякого роду залежності. Краще в цьому році все-таки е, попрацювати над своїм іміджем, тому що зовнішній вигляд у вас буде <coughs> Не відповідати стандартам в плані того, що ви успішна людина, а більше як залежна від якихось речовин чи щось таке. То важка карта, схожа, от як отут, у другому варіанті. Так, це у нас дев'ятий, десятий варіант. Десятий варіант, сім, сім, сімка мечей. Ну, тут ви точно носитиме, носитимете маску. Е, е, тому що це карта, е, вообще-то, обмана, самообмана. Тому можна сказати, що ви носитимете якусь маску, щоб прикрити свої недоліки. Е, в іншому випадку ви можете обманюватися щодо своєї е, зовнішності, а виглядати при цьому не дуже адекватно. Е, так, третій варіант. Ви можете і, ну, і добре виглядати, да, нібито от, от, у цьому році, але вам, вас можуть звинувачувати, ну як не звинувачувати, а просто підколювати нібито, да, що ви виглядаєте неадекватно, що воно вам не йде, і таке інше, це все через заздрощі. Тут неоднозначна ця карта, досить дуже, бо вона карта крадія. Звісно, що четвертий варіант, ви можете здаватися такою людиною, ну, от у вас все покрали, нема що надіти на себе. Важкувата карта. В питаннях здоров'я. В питаннях здоров'я вам теж треба буде дивитися уважно другий, шостий, восьмий, дванадцятий доми, тому що ви можете стати жертвою шарлатанів. У вас можуть виникнути по цій карті проблеми зі здоров'ям, особливо це по руках іде проблеми, тобто травми рук. От. Але ви можете потрапити на шарлатанів, на шарлатана-лікаря, який неправильно вам поставить діагноз. Але це не тому, що людина, що лікар помилився, а тому, що він хоче обікрати вас, обікрасти вас. От, тому треба бути дуже уважним до цих випадків. Ви кожен те, що я розповідаю, ви ж знаєте, це ясне діло, що першого січня двадцять п'ятого року ні в кого кардинально життя не зміниться. У вас є вже якісь, якась база, яка буде розвиватися е, чи змінюватися там якось в наступному році. От е, у кого існують проблеми зі здоров'ям, і от ви там лікуватися, не лікуватися, до якого лікаря йти, будьте уважні, оскільки тут наразитися на шарлатанів, шахраїв, ті, що розводять на бабки, на лікарську залежність садять. Далі, щодо, наприклад, косметологічних процедур, тут краще не кроїти, тому що кроїлова приводить к попадалову. Хто планує, там, може там очі підрізати, там, чи ще якусь зробити косметологічну операцію, та вважає, що дорогий цінник, там, де підете дешево, просто самі себе обманете. Ну, будете дивитися далі розклади, трошечки будете синтезувати.
Е, так, одинадцятий дім. О, двойка кубків. Це схоже, як отут в четвертому варіанті було. Ви дуже людина, яка буде дуже приваблива для оточуючих. Ви будете притягувати увагу, тому що ви будете виглядати дуже гармонійно, стильно, модно, молодіжно. От, далі. От щось хотіла сказати, забула. Так, значить, щодо здоров'я тоді спочатку, потім згадаю, ще тут розкажу. Щодо, а, будете ще, згадала, будете ще справляти образ е, закоханої людини. Ну, дуже приваблива людина, з якою всі хочуть познайомитися, запитати щось, поговорити, комплімент зробити. От, фльор такий за вами, знаєте, як шлейфові парфуми нібито тягнеться. От, от, от така приємна карта. По здоров'ю тут для когось програється вагітністю. Двойка кубків. Ну, для кого це актуально? Для кого не актуально, то тоді все нормально, нібито по здоров'ю. Ну, звісно, будь-які кубки вказують на гормони, на які треба звертати увагу. Тобто особливих тут проблем по здоров'ю бути не, не, не може, але як для жінок особливо, ну, це цикли, от, гормональний фон, може, може хтось переходить вже іншу вісову категорію в зв'язку з віком. Ну, тобто із дівчини перетворяється, перетворюється вже на жінку, форми округляються, ну, це ж теж гормони. От таке. А в цілому дуже сприятлива карта. Хто витягнув цю карту, вітаю. Так, і дванадцятий варіант. Перевернута королева жезлів. Перевернута королева жезлів схожа о, тут в тлумаченні з перевернутою імператрицею. Значить, образ, який ви будете створювати, стерва. Так. Або стерво, якщо чоловік. Значить, людина, людина, яка не контролює свої бажання, поводить себе з викликом, може дратувати інших, але скоріше буде дратуватися на інших. Що стосується, ну, імідж, про імідж тут взагалі не можна нічого сказати, тут все з ног на голову пере, пере, перевернуто, тут ніяких немає канонів, тут е, людина не дотримується загально прийнятого е, стилю е, одягу і поведінки. Е, що стосується здоров'я, на жаль, тут теж йде гінекологічна сфера, а також голова. Все, що пов'язано з психічними, з психічним станом людини, тобто психи і істерики. Теж, хто витягнув цю карту, знову таки, я кажу, я ж не знаю, хто це буде дивитися, і вас багато. То, наприклад, якщо ви вважаєте, що стиль ваш повністю ідеальний, тоді, значить, у вас виникнуть проблеми нижня частина тіла, так, і проблеми з головою. Ну, з головою. Тиск, нервові зриви, от таке. Вам треба просто зразу, будь-яка перевернута карта, вона зразу вказує на, на, на те, що це перший дім. Це значить, якби я вам робила гороскоп, то це було б ретроградна планета стояла би на асценденті або на, на, на цей рік, або б вашим правителем була б ретроградна планета, або спалена. Тобто проблеми зі здоров'ям тут проглядаються. Спостерігайте потім розклади другий, шостий, восьмий, дванадцятий. Так, я дякую всім за увагу. Дякую за ваш, хто, тих, хто буде приймати участь у цій акції. Я нагадую, що будемо розігрувати отакі засоби косметологічні догляду. Це дорожня версія. Тут, звісно, не, не повна версія, там, як ну, великі банки. Тут таке, що розраховано десь брати з собою дорогу, або, як ну, показує практика, там кремів, сироватки вистачає на півтора місяці. Ну, сироватки точно, кремів на місяць, а умивалки вистачає, не знаю, три-чотири місяці точно, дуже економічно. Тому, будь ласка, ознайомлюйтеся в описі, як буде проходити акція, звертайтеся і приймайте участь у цьому розіграші, буде весело, якось розважимося перед Новим роком. Комусь буде подарунок під ялинку. Дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрічей, чекайте наступні розклади.